Ти думаєш, що ваші стосунки вмирають. А що, якщо я скажу, що ти їх не поливав? Ми чекаємо грандіозних подій, шторму, який змиє всі проблеми, феєрверку, який поверне пристрасть. Ми готуємось до битви за стосунки, купуючи дорогі подарунки, плануючи неймовірні відпустки. Ми готуємось виривати гігантські бур'яни. А в цей час наш сад тихо помирає. Від спраги. Йому не потрібна була битва. Йому потрібен був ковток води. Щодня. Полити стосунки – це не про великі жести. Це про мікроскопічні акти любові. Повідомлення «Як ти?» надіслане без причин. Чашка чаю, зроблена мовчки, коли твій партнер втомився. Обійми на 7 секунд довше, ніж зазвичай. Ці дрібниці – це не просто дрібниці. Це поживний розчин. Це те, що каже «Я бачу тебе. Ти важливий для мене». Навіть у цій рутині. Великі проблеми, сварки, непорозуміння – це бур'яни, які ростуть лише на сухому ґрунті, на землі, яку забули полити. Перестань чекати на дощ. Візьми лійку. Твій сад чекає. Не завтра, не з понеділка. Прямо зараз.